Сбылась мечта. Давно себе хотел поставить солнечные батареи. Так як у нас сейчас світла немає вечором з 8 до 10, якраз темно, ми будемо монтувати і подивимося, як воно працює. Я купив от таку сонячну батарею. І зараз вот этих 30 лампочек будуть у нас на кухні, там, де повно постійно людей, буде до утра світити. Ну, думаю, 30 лампочек буде забагато, може, 20 буде в хаті світити, а 10 по зеленому тарифу буде в мережу відправляти і ще на этом гроші заробляти. Оце на нашій великій кухні вже ці шарики світящіся. Закриваємо фотоелемент. Дивіться, як вони світять. Побачимо, як смеркається і як воно буде працювати. Датчик і завели його в вікно. Лампочки 30 штучок.
Давай то я помию.
Подивимося, як воно буде вечором. Сонячні батареї, мечта збулася, за 500 гривень з інтернету заказали.
550 і доставка вообще.
550 и доставка.
600 гривень.
Короче, 600 гривен, все. Вот так у нас они зажглись автоматически вечером, ночером, як вам удобно. Здесь 30 лампочек пока. Пока в мережу не будем отдавать, 30 себе будем брати. О, і хочу сказати, що то, що брали в Україні на пром, походу, то получалось 600 гривень, 30 лампочек з доставкою 600 гривень. Але на AliExpress вот есть даже, вот смотрите, 50 лампочек 9,5 метров за 316 гривен 15 копеек. Так что ссылочка буде в описании или в первом комментарии. Але батареи все-таки настоящие, вот они. Вот их будем монтировать. Подписывайтесь на канал, это буде трехфазна система. Побачимо, як воно буде. Ще сейчас вопрос стоит, то ли один дорогой трехфазный инвертор покупати, то ли три однофазных. Будем все это монтировать. Потужність буде 30 кВт.